Your turn. Another good time.
Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Сьогодні буде мотиваційне відео, і я пропоную вам прибратися зі мною у ванній кімнаті. Але не лише прибратися, а й скласти чек-лист ретельного прибирання. Я розповім про свої пункти, за якими я дію, а вам пропоную додати ті, що є у вас і про які я забула. Або, можливо, вони для мене не актуальні, але для інших моїх глядачів можуть стати в нагоді і будуть досить корисними. Тож складаємо чек-лист разом і створюємо затишок у ванній кімнаті. Але перед тим треба остаточно прокинутися. Свій день я завжди розпочинаю з кави. А сьогодні з особливої кави від українського виробника натуральної, свіжо обсмаженої кави двадцять п'ять Coffee Roasters. До речі, перед тим, як відправити мені замовлення, у мене спитали, чи молоти мені каву і в чому я її заварюю, щоб зрозуміти, який має бути помел. Дрібничка, але така приємна. А, причому помел роблять безкоштовно, а ще й безкоштовно доставляють замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. А найприємніше те, що двадцять п'ять Coffee Roasters перераховують двадцять п'ять гривень з кожної пачки кави лінійок двадцять п'ять і Specialty на допомогу армії. А з кожної пачки Kevin's Кава двадцять п'ять відсотків до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Замовлення можна зробити на сайті, для цього просто скануйте кю ар-код з екрану, або переходьте за посиланням в описі, обов'язково залишу, або можете в інстаграмі написати. В асортименті більше двадцяти п'яти кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. А, а також безкоштовно клеять спеціальні етикетки на різні події життя. Якщо, наприклад, вам треба, щоб на пачці було написано там «З днем народження» або «Любій матусі», ну, щось таке подібне. Ну і щоб день був не просто приємним, а став ідеальним, компанія двадцять п'ять Coffee Roasters подарувала знижку у двадцять відсотків за промокодом Віра двадцять для моїх глядачів на усю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. І знижка діятиме до вісімнадцятого грудня двадцять третього року, тобто місяць з моменту виходу цього відео.
Кава дійсно смачна, така дуже м'яка, з ароматом шоколаду та апельсинки. Я не можу сказати, що прям так пахне шоколадом, але от дійсно відчувається такий тонкий, тонкий ледь вловимий аромат. Це, мабуть, вперше в житті, що я відчула, що кава пахне от чимось таким смачненьким, а не просто гірка собі кава. Замовляйте, пийте із задоволенням, як і я. Усі посилання і промокод обов'язково залишу в описі. Все, зарядилися енергією і позитивом, приймаємося до роботи. Перший пункт у моєму чек-листі – унітаз. Починаю з самого складного, ну, точніше, не дуже приємного. Можливо, для когось наступні пару хвилин будуть якимось шок-контентом, тому зразу кажу, перемотуйте. Чому? У мене вода дуже жорстка, і вона залишає такий нальот іржі. І він отам внизу, де вода збирається, ну, де стоїть вода в унітазі, і отам от все таке іржаве, іржаве, іржаве. Якщо просто залити доместосом унітаз, отам, де вода, він не подіє. Тому я це роблю не кожного разу, я це роблю рідко, але от коли воно там уже таке налипає і треба, я хочу відмити унітаз, щоб він був білюсінький, я беру якусь погану мочалку, вимочую звідти воду, ну, вибираю її, от, мочалкою мені зручніше, і потім уже просто заливаю доместосом. Він тоді попадає на оту іржу, яка внизу унітаза, без води. І тоді дуже чудово діє, і все відмивається, і він залишається ну просто білюсіньким. Якщо будете дивуватися, що взяла дитячий горщик, ну мені просто так зручно, щоб не накапувати воду, і горщик, в принципі, теж буду мити. Ну, і дівчата, я ж не брудну воду з унітаза вимочую, да? Тобто вода там стоїть чиста. Верх унітазу і сидіння запирскую засобом, це новий засіб, купила від Лізофарм, називається проти іржі. Єдине, що я його просто перелила в баночку з під засобу для миття вікон, ну, тобто це не те, що там у мене в баночці, не дивіться, от, там засіб, який проти іржі. Цим засобом я запирскую раковину і ванну.
В принципі, ванна в мене біленька, я її одмила, тільки я не знаю, чи видно камеру, там трошечки десь не попало те, що я запирскала. От, трохи, мабуть, пропустила. От, тому хочу зараз ще раз запирскати і дочистити вже, щоб вона була вся білюсінька. Ну і, звісно ж, крани. Чому роблю це зразу? Воно теж таке трошки їдуче, я не можу сказати, що прям очі виїдає, але все-таки пахне неприємно і вдихати його дуже неприємно. Дитина мала в домі, тому я запирскала, унітаз залила і залишила, щоб воно постояло, подіяло, воно має постояти і подіяти. От, і, в принципі, мені пощастило в цей день, бо якраз так вийшло, що ми пішли гуляти з Софійкою. Тобто я оце все запирскала, і ми десь на годинку ми з дому вийшли. Тобто воно працювало без нас. І дійсно засобу треба дати попрацювати. Коли ви купляєте якийсь засіб, от будь-який, уважно читайте, що написано на баночці, що написано на упаковці, як ним користуватися, і дотримуйтеся цієї інструкції. Якщо написано, що засіб має подіяти, там, попрацювати хвилин п'ятнадцять-двадцять, то залиште його, щоб він працював. Я коли перше от купила цей засіб і спробувала його перший раз, то набризкала там буквально пару хвилинок і все, і я його змила. І, і така скривилася сама собі, думаю, не працює. От, але потім випробувала його ще раз на ванні, і мене хтось відволік. Тобто мій засіб там пробув, ну, десь півгодини, а може і більше. Ну, от, і коли я повернулася, е, згадала, що, блін, у мене ж ванна запирскана. Відкриваю е, дверцята ці у ванні, а вона білюсінька. Ну, я була в шоці просто. От, і я зрозуміла, що Віра, е, просто треба дотримуватися інструкцій, не треба поспішати, всюди встигнеш, не треба галопом. Сказано, що має півгодини постояти, то залиште його на півгодини в спокої. Отож, після того, як я запирскала, пройшло, десь година точно пройшла, тобто ми повернулися, вклала Софійку спати і вже тоді прийшла сама це все вимивати. Засіб змиваю просто водою теплою. І після того, як я протерла унітаз, я беру туалетний папір, самий дешевий, який там ви знайдете, і просто протираю зверху, для того, щоб кришка, для того, щоб сидіння було сухеньке. Ну, я, наприклад, просто починаю психувати, коли, вибачте, прийшов в туалет, ну, я не знаю, ви дивитесь чи не дивитесь, куди сідаєте. Я не дивлюся, я просто сідаю, а там мокро. Ой, все, я тоді починаю казитися. От, тому, коли помила, обов'язково просто е, туалетним папером зверху витерла, він чудовенько насухо все витирає. Сюди ж в унітаз його кинула, змила і все, красота. Ну і далі змиваю цей засіб з раковини і з ванни. Просто беру серветку мікрофіброву і теплою водичкою його змиваю. Всі знають, що прибиратися треба зверху донизу. Тобто, за логікою, я повинна була спочатку там познімати павутиння, помити стелю, стінки, так, плитку зверху, а потім уже займатися от раковиною і, і всім на світі. Але зробила я це свідомо. Чому? Тому що, по-перше, я ж вам кажу, що засіб має попрацювати, і він має такий запах. Тобто я спочатку от те, що таке їдке, страшне, так би мовити, роблю, а потім уже буду йти по своєму списку згори донизу, так би мовити, і в самому кінці, ну, на жаль, в відео це не попаде, бо я вже тоді швидесенько це все зробила. Тобто, коли вже ванна буде повністю прибрана, я просто ще раз протираю раковину і споліскую ванну, і на цьому все, і вона чистюсінька. Дівчатка, ще забула вам сказати за оцей засіб лізофармовський, той, що від ржі. Можливо, я помиляюся, можливо, я не права, але у мене склалося таке враження, що він створює ніби якусь, якийсь захист. Я не можу сказати, що це там плівка чи ще щось, але не так з'являється іржа, тобто не так оцей осад від води залишається на тій поверхні, яку я відмила. Якщо раніше там помила раковину і за три дні вона починає жовтіти, то тут я помітила, що раковина в мене залишилася біленькою.
Наступний пункт у чек-листі – це помити стелю або зняти павутину. Ну, оскільки сьогодні там уже ретельне прибирання, я, в принципі, планую, що це у мене таке прибирання в рамках марафону підготовки вже до Нового року. Ну, я не думаю, що до Нового року я вже там так ретельно буду цю ванну вимивати. От, тому сьогодні стелю промиваю. Просто звичайною шваброю. Воду налила дуже-дуже гарячу, ну там майже окріп. І просто шваброю проходжуся по стелі. Я боюся помилитися, ну, якщо я правильно кажу, то там вагонка на стелі, ну, пластик, от, то я так можу зробити. Якщо у вас вона, наприклад, побілена, ну, чесно кажучи, я не знаю, чи, чи можна її так шваброю оце протерти, але в будь-якому разі поганяти павуків і зібрати павутину, ну, це в обов'язковому порядку. Зараз озвучую вам відео, звіряюся з чек-листом, який собі зробила, і в мене ще був пункт помити люстру, але я, на жаль, не встигла, тому на відео це не попало, але в чек-листі я залишаю цей пункт, тобто, оскільки я собі його написала, він має бути, можливо, просто там десь днями залізу вже і, і розберуся з люстрою.
Обов'язково протираю всі тумбочки, вішалки, ну, зверху від пилу і дверцята, тому що от зверху ця штучка, що тримає, я не знаю, як вона правильно називається, там теж така вона трошки товстенька, тобто теж пил збирається, обов'язково треба протерти. Наступний обов'язковий пункт – це змінити рушники. Я сьогодні взагалі кардинально все позбирала, познімала і кинула все, випрала. І на диво сама собі дивуюся, халат Софії Чин, він уже на неї маленький, але досі висить. І оскільки він тут висить, то ми виходимо з ванни і ми його надіваємо. І я кожного разу собі кажу, да він же ж малюсінький вже, господи, да заховайте його. <laughs> Ні, він все одно висить. Все, вже сьогодні зняла, назад повертати не буду, виперу і віддам внукові. Звісно, що у ванні обов'язково є дзеркало у кожній ванні, або це якась тумбочка, або це просто дзеркало, тому мию дзеркало. Я використовую самий звичайний, самий простий засіб для миття, для миття вікон і мою улюблену серветку для миття вікон і скла. Я вам про неї вже неодноразово казала, це просто моя любов. Не треба нічого натирати якимись там е, паперовими рушниками чи газетами, як робили наші мами, бабусі. Ну, я пам'ятаю, що ми коли мили вікна, то ми їх натирали газетами, щоб вони блищали. Тут нічого такого не треба. Попирскала, оцією серветкою витерла і все. Ну, я ж вам кажу, це просто моя любов. Зараз вони в будь-яких магазинах є. Придивіться, якщо у вас ще такої немає, дуже раджу, купляйте. І неважливо, якої фірми, просто дивіться уважно, щоб на неї, на, ній, на упаковці було написано для миття вікон і дзеркал. Дверцята від ванної просто теплою водою протираю. Я розумію, що їх треба з середини, ну, від ванни, так, з того боку, де ванна, ловенько помити і бажано б теж оцим засобом для скла, але, ну, чесно вам скажу, я не знаю, як дівчата миють душові кабіни, як миють ванни, ото туди залазивши, ну, я тоді вся мокра, тобто це мені треба <laughs> роздягнутися до гола, уже туди залізти і тоді мити. Ну, такий контент я, я вам не покажу. Тому обіцяю, що коли буду там приймати душ, обов'язково їх ловенько ще раз протру.
Поки в мене в руках засіб для миття вікон, я протираю оцю кнопочку. Якщо у вас така сама от хромована кнопка, дуже чудово попирскали, знову цією ж серветкою витерли і все. Ще хочу, дівчатка, поділитися з вами таким, так би мовити, лайфхаком. Звісно, що кожного разу отак унітаз я не відмиваю, але підтримую його чистоту за допомогою звичайних вологих серветок. Просто беру вологу серветочку, протираю зверху і всередині обідок протерла, і знову таки папером туалетним, оцим самим дешевим, насухо витерла. І точно так оцю кнопку вологою серветкою витерла, воно всі оці, що руками там налапали, може щось прилипло, витирається, і папером тоді насухо, чистесенько теж все витерлося. Таке можна робити раз в два дні, раз в три дні, вистачає з головою. Також у моєму чек-листі обов'язково є пункт про миття горщиків. Звісно, що не у кожної з вас цей пункт буде, тому, якщо не актуально, пропускайте або додавайте якийсь свій пункт, який актуальний для вас. Також, коли роблю генеральне прибирання у ванні, то обов'язково передивляюся всі засоби, що там ще у мене лежить в шафках, в тумбочках. Що маю на увазі, що передивляюся? Ну, по-перше, на терміни придатності, по-друге, на те, що вже закінчилося. У мене буває так, що я, ну, наприклад, шампунь, да, у мене є велика банка, я її в зручну з дозатором переливаю, і десь там, ну, за якісь п'ять грамів залишилося, да, і, по суті, порожня баночка, вона стоїть у шафі. От, то роздивляюся, викидаю і паралельно складаю список того, що мені потрібно купити. Можливо, щось закінчилося, і я не встигла докупити або забула. От, тобто все це передивилася і одразу собі написала, що маю в магазині купити. Ну, а оскільки ж уже ж все передивляюся, все, так би мовити, виймаю, от, то е, трошечки підправляю свою організацію, е, тому що е, ну, от шафка в ванній кімнаті така дуже жива е, річ, як по мені, тому що купив, наприклад, туалетного паперу, ну я купляю великі пачки, там на шістнадцять, на тридцять два рулони, І от коли ти її ставиш, цю пачку туди, у тебе там всі баночки праворуч і так в рядочок вишикувалися, бо просто по-іншому не поміщаються. Але так незручно, бо їх не видно. Коли в тебе там залишається вже три-чотири рулони, от, то, в принципі, ці баночки можна трошки так розсунути, щоб ти хоч бачив, що до чого. От, тому вже дивлюся по ситуації, що в мене там є, що мені треба зробити, і ставлю просто зручніше для себе, щоб мені було видно, що в мене є, і щоб цим було зручно користуватися. Також я перевіряю наявність порошку в контейнері. У мене є спеціальний, спеціальний контейнер для порошку, я його купляла в Юску, просто таке відерце, дуже зручне. Мені, наприклад, не дуже зручно в пакеті, ну, кожного разу там відкривати, він не настільки стійкий, тобто, ну, може впасти, може розсипатися. Оце постійно його закручувати, щоб запаху не було. В контейнері, в відерці в цьому набагато зручніше. Ну і вже ж сама себе посварила, що в тебе ж генеральне прибирання, так хоч тумбочки попритирай. В результаті так підняла, кожне відерце я підняла, просто на відео все не засняла. От, і повністю тумбочку всередині витерла. Якщо у вашій ванній кімнаті стоїть пральна машина, то, звісно, пунктом в ретельному прибиранні ванни це буде помити пральну машину. В принципі, там нічого складного немає в ній. Я просто витираю пил, виймаю оцей контейнер для порошку, обов'язково його промиваю. Взагалі його можна в посудомийній машині, якщо він дуже брудний. Я так робила, чудово все відмивається, ну просто супер, візьміть собі на замітку, якщо хто так не пробував. От, зараз, в принципі, я подивилася, що мені вистачить просто його теплою водичкою протерти, промити і все на цьому. Дуже такий складний відсік там, де наливається кондиціонер для білизни. От, дівчатка, напишіть, тільки в мене так, може я неправильно користуюся кондиціонером, чи у вас теж так? Таке відчуття, що він не повністю звідти вимивається і залишається, ну, хоч, хоч трошечки, хоч якась капочка, але він там залишається. От такий, наче наліт слизький. От, ну, я розумію, що це не слиз якийсь там, не пліснява, а це просто оцей кондиціонер, який не до кінця вимився. Якщо маєте якусь таку інформацію або досвід, поділіться, будь ласка, зі мною. Можливо, я дійсно щось неправильно роблю.
Звісно ж, треба витерти резинку, та, що на дверцятах, і в ідеалі ще відкрити, відкрутити фільтр. Є внизу там, ну, зазвичай у пральної машини внизу там є фільтр. Чесно кажучи, я чомусь побоялася цей раз його відкручувати, ну, залишила як є. Збираю цей пральний конструктор назад і, в принципі, з пральною машинкою розібралися. Також обов'язково собі в чек-лист пишу змінити килимок, щоб не забутися. У мене килимок зараз такий, як рушник. Раніше килимки, ну от вони продавалися, вони такі були цупкі, от дійсно як килим. І я, чесно кажучи, я ніяк не могла зрозуміти, ну як за ним так доглядати. Ну, він дуже швидко брудниться. Не можу пояснити чому. Як по мені, ванна найбрудніша кімната взагалі в помешканні. Оці килимки, які як рушники для ніг, вони не зовсім тоненькі, вони такі, ну, досить цупкі, досить такі потужні, але вони все одно м'якесенькі. От вони просто чудові. Ти його взяв, у пральну машинку кинув, випралося, і воно тобі чистесеньке, як новесеньке, і стелиш його назад. Тобто має бути м'якеньке. Дівчатка, якщо хтось ще не перейшов на такі килимочки, придивіться, переходьте в догляді, ну це просто супер. І вони є різні, от бачите, є такі м'якесенькі, є просто наче ткані, ну різні, різні, різні. Підлогу вимили, залишилося повернути якийсь декор, який у мене тут є, мило рідке на місце. Розкладаю чистесенькі рушники, і ті, що банні, і ті, що для рук, для обличчя.
І подивіться, яка чистенька біленька ванна в мене получилася. До речі, душ я теж вимила, а просто не вставила вам ці кадри, бо получилося лише одна попа на весь екран. <laughs> Я вирішила, що такого не можна показувати. Ну і, звісно, унітаз. Дивіться, який він білюсінький, білюсінький там всередині. Дівчатка, я не знаю, як по-іншому, тільки так можна його відмити, прибравши звідти воду.
Чекай. Став, став на місце. Став. Вот. Да, непорядок. Ну, проверяй, инспектор. Все чисто. Перевіряй. <laughs> Клас. Так ти не там перевіряєш. Постав. Отут треба перевіряти. Отут перевіряй. Чисто? А ну. Інспектор прийшов. Чисто? Да. <laughs> Добре.
На цьому я прибирання своє завершила. Дякую, що були зі мною, допомагали мені. Не забувайте ділитися своїми роздумами і своїми пунктами. Додавайте до чек-листа. Буду дуже вам вдячна. До нових зустрічей і нехай у ваших ваннах буде все впорядковано.